Wake up kicking myself. Exhale, 'cause I heard it helps, but same old way I felt. Resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed. White eyes with a glaze of red. I'm going round and round. It won't let me up.
No me quiero levantar, sigo soñando contigo en la cama. No nos vamos a engañar si entre tú y yo ya no queda
Головний тренер «Авангард Київ» Олександр Шестерньов. І номінальні гості атакують. Гаврилюк. Вигадує Гергель м'яча вибив. І новий темп атаки від «Авангарда». Пташнік. Пащенко. М'яч проходить до Гаврилюк. Пащенко. Пащенко м'яч під лівою. І по супернику. І за аутом Пащенко. Шоста хвилина триває. Ігор Гаврилюк. Пащенко. Пащенко з правої. І влітає перший гол у ворота спортивного клубу «Софіївський». Пасичнюк відгукнувся на передачу Тимофія Пащенка. Взагалі без супротиву. Олександр Пасічнюк спокійно собі підставляє праву ногу і повз голкіпера Остапенка пробиває. 1-0 на користь «Авангарду». Браніш розвиває атаку. Браніш! Гол. Олександр Браніш подвоює перевагу колективу «Авангард». Дев'ята хвилина. Позбавив м'яча опонента і розгорнув цей результативний випад номер 2 від номінальних гостей, номер 5 Олександр Браніш. Воробйов прибирає суперника, грає до центру. Сумачевський завершив цей розіграш. Цей підхід взяттям воріт. 11-та хвилина, червоно-чорні. Із спортивного клубу «Софіївський» відквитали одне взяття воріт у підопічних Олександра Шестерньова. Колективу «Авангард Київ» маємо 1-2 після голу. Гаврилюк і з правої низ. Так продовжується друга, друзі, гра після хвилинної перерви. А от було розіграно, і в підсумку цього розіграшу було забито третій гол. Колективом номінальних гостей «Авангард» оформлює 3-1. Тимофій Пащенко, автор третього взяття воріт. 3-1. Користь підопічних Олександра Шестерньова. От і бере хвилину головний тренер команди Даніеля Бовсуновського. Пащенко проходить розіграш ауту від Пархомчука. Пащенко з лівої. Рикошет.
Прийняв і другим дотиком. Просить мінятися Браніш. І, до речі, він на дальній стійці чатує. Розіграш від Пташника через Пащенка. Друзі, ще один гол літає у ворота спортивного клубу «Софіївський». Це вже 4-1. І знову Тимофій Пащенко відзначився. М'яч влітає в ближній після рикошету від червоно-чорного виконавця. Але завдає Тимофій Пащенко завершального удару. Низом Павло Власюк. І Сотніков, Сотніков, друзі. Сотніков м'яча. Ільченко. Моменту Воробйова. Виконує колективу. Виконує прискорення. Проскочив Власюка і вдосталь часу для цього рішення. Тут новий випад. І Пташник. Іде Пащенко. Його останній пас не пройшов. Згодом вже із правої наносить удару Тимофій. Жовта для когось зі стану Авангарда на лаві запасних. Гра відновлюватиметься теж по сигналу. І після поновлення зустрічі забиває свій другий гол спортивний клуб «Софіївський». Антон Космачевський. Дубль від дев'ятки червоно-чорного колективу. Маємо 2-4. Пташник через власну. Пащенко. На Пархомчука. Той встигає. Пархомчук здорово. Олексій Пархомчук. Полотив м'яча у дальній верхній кут. Олексій Пархомчук. Друзі, 5-2 і хороший гол від Олексія Пархомчука. Ця Авангарда і трішечки більше 10 секунд чистого часу до фінальної сирени, друзі. Підопічні Олександра Шестерньова з третьої ліги. Авангард сьогодні досягне своєї ще однієї звитяги, але поки і ще пропустить команда номінальних гостей. Спортивний клуб «Софіївський» проводить свій третій гол. 3-5 на табло.
Третій гол на рахунку Григорія Воробйова. Лунає вже й фінальна сирена. І вона фіксує 5-3, Авангард Київ сьогодні обігрує спортивну.